Всім привіт! Наступний мій димохід, такий був непростий димохід, дуже складні деталі. Твердопаливний котел Wichlacz. Було багато питань, ідмар, не ідмар, справжній, не знаю. Одні кажуть, збирають в Запоріжжі, в Дніпропетровську, в Харкові. Ну, я не задавався такими питаннями, навіть у замовника не спрашував, що то за Wichlacz. Але цей Wichlacz має сто шістдесятий круглий діаметр. Тут такий е- переходничок, його можна, я так розумію, перевертати. І ось у нас такий скосик, тут віконечко можна проглядати. І стирчить у нас ось сюди от, е, наш патрубочок вихлопний, сто шістдесятий діаметр. І була така схемка дана. Підіймаємось ми і йдемо, йдемо під кутом. Ось, до речі, наш е, цей перша деталь. Міліметрова нержавіюча сталь. Всі деталі у нас йдуть отут. Всі деталі міліметрові. А далі ми переходимо. Я отут намалюю нуль вісім нержавіюча сталь. І отакий у нас під кутом буде на котел під хомут. Чому під хомут? Тому що наша наступна деталь — це з'ємний тройник під стабілізатор тяги на двох хомутах. Ось такий тройничок на двох хомутиках. До речі, його можна розвертати як вам зручно, де зручно поставити стабілізатор тяги. Зроблений з, з міліметрової нержавіючої сталі. Цей патрубок з нуль п'ятої нержавіючої сталі. Я можу не вгадати діаметр, можу не вгадати. Стабілізатор може не входити, трішечки, не, не знаю, який там, теж сто шістдесятий діаметр, але і на всякий випадок роблю отакий хомутик. Якщо не буде влазити, треба трішечки підрізати і наложити хомут рівненько туди і туди і під герметик отак затягнути. І потім у нас ще труба йде. Вона, одна сторона у нас буде підлаштовуватись під наш тройник. Під наш тройник. Ось. Підлаштовується під наш тройничок, бачите. І отак буде, до речі, стиковка робитись під герметик. Прокатка зроблена. І двадцять п'ять міліметрів туди, двадцять п'ять туди накладується під наш хомут.
На стіну накладуються діафрагми, я вже їх запакував під стелю. Отвори такі овалоподібні, прийдеться розбивати в стіні отвори. І тут у нас е, ось основна стіна ще буде, по якій і піде димохід, і ми закріпимо кронштейни. А тут стирчить з цієї стіни е, труба парапетного котла, вихлопна коаксіальна двійна труба. І ми ось повинні пройти, щоб вона не заважала, ну, знаєте, під газовий котел йде вихід вихлопних газів. Ось така непроста була схемка. І е, е, тройнік у нас е, зараз. Ось він наш тройнік. Ну, теж з міліметрової нержавіючої сталі. І під кутом сорок п'ять я вже його зробив. І навіть щось вже поклав сюди. А поклав я сюди герметик. Бо замовник попросив покласти герметик, бо не купиш. Ось такий тройничок. Ну, важкуватий, бо міліметрова нержавіча сталь. І замовник вирішив після тройника, після тройника е, піти не нуль п'ятою, як я звичайно роблю, а нуль восьмою нержавічою сталю. нуль восьма нержавіча сталь у нас піде чотири метри. Два кронштейни, які будуть мати регулювання. Ну і, до речі, підставку я не робив, йому прийдеться зробити якусь підставочку, яка й буде тримати всю вагу нашого димохіда. Димоход буде важкуватий, все ж таки міліметровка, нуль восьма нержавійка, ну все ж таки Труби будуть важкувати і буде хомут з двома вушками і планочками, який піде на кровлю. Оце стіна, а це така прибудова, де, ну, котельня стоїть, де наш стоїть Wichlacz. Маленький Wichlacz, у якого я робив раніше, де прямокутний вихід, ну, якийсь там був, але зараз бачу вже вихід круглий у Wichlacz. Ну, має отакий вид. Ну, ось, е, зараз, е, в принципі, і все. Е, покажу трішечки ос-, деякі деталі, які не показав. Ну, їде димохід на Дніпропетровщину, місто Межове, таке невеличке місто на кордоні областей Дніпропетровської, Донецької, ну, до речі, недалеко і до Харківської, і Запорізької. Таке унікальне маленьке містечко. Ну, зараз поставлю на паузу і ось деякі деталі покажу ще. Так, ну ось стоїть у нас труба. Планки я вже примотав і попросив мене саморізи примотати. Два великих саморізи під шайби, які будуть вкручуватися в нашу покрівлю. Планочки. Планочки я ось кладу сюди. І верхній конус у нас буде. Наверх поки що нічого не ставимо. Подивимося, понаблюдаємо. Хомут я вже прикрутив і навіть е, все комплектація повна, як то кажучи, болті, е, болти з шайбами. І ось е, наші труби. Це нуль вісім вже нержавіюча сталь. У нас буде чотири метри. І два кронштейна, які будуть мати регулювання. Відстань від стіни, ну, двісті п'ятдесят міліметрів. От такий димохід. Ну, зрозуміло, триста четверта нержавіюча сталь, внутрішня труба. І зовні кожух — це алюмоцинк. Ось така була, ну, я гадаю, це така непроста була схемка. Прийшлось дуже такі важкуваті деталі. Ну, ось так буде виглядати наш димохід на Дніпропетровщині. Всім пока.